Розпочалася тисяча триста п'ятдесят дев'ята доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують стримувати наступальні дії противника на ключових напрямках і завдавати йому значних втрат. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті двадцять шість бойових зіткнень. Найбільша активність зберігається на Покровському напрямку, де сили оборони відбили десятки атак противника. На Лиманському напрямку ворог здійснив тридцять дві спроби штурмів. На Костянтинівському напрямку зафіксовано двадцять чотири атаки. Бойові дії також тривали на інших напрямках від Куп'янського і Слов'янського до Оріхівського та Придніпровського. За минулу добу втрати противника склали приблизно тисяча сто вісімдесят осіб. Також знищено два танки, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, два засоби Пе Пе О, понад сто сорок безпілотників, вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спецтехніки. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зазначив, що Покровський напрямок залишається одним із головних у контексті наступальних дій противника. Українські війська послідовно утримують визначені рубежі, забезпечують стабільну логістику та організовують евакуацію поранених попри складні погодні умови та постійні штурми малими піхотними групами ворога.